Тарас Шевченко. Плач Ярославни. В Путивлі граді вранці рано співає, плаче Ярославна, як та зозуленька кує, словами жалю додає. Полечу, каже, зигзицею, цією чайкою, вдовицею, та понад Доном полечу, рукав бобровий омочу в ріці Каялі. І на тілі, на княжім білім, помарнілім омию кров суху, отру глибокії тяжкії рани. І квилить, плаче Ярославна в Путивлі рано на валу. Вітрило, вітре мій єдиний, легкий крилатий господине, на що на дужому крилі навої любії мої? На князя, ладо моє миле, ти ханові метаєш стріли. Немало неба і землі, і моря синього. На морі гойдай носати кораблі. А ти, прелютий, горе, горе, моє веселіє украв, в степу на тирсі розіпхав. Сумує, квилить, плаче рано в Путивлі граді Ярославна і каже: Дуже і старий, широкий Дніпре немалий, пробив єси високі скали, текуче в землю половчана. Носив єси на байдаках, на половчан, на кобяка дружину тую Святославлю. Го, мій Славутицю преславний, моє ти ладо принеси, щоб я постіль весела слала, у море сліз не посилала, сльозами моря не долить. І плаче, плаче Ярославна в Путивлі на валу на брамі. Святеє сонечко зійшло і каже: Сонце пресвятеє на землю радість принесло, і людям, і землі. Моєї туги нудьги не розвело. Святий огненний господине, спалив єси луги, степи, спалив і князя, і дружину, спали мене на самоті, або не грій і не світи. Загинув Ладо, я загину.